Добрий день, фірма Віпзапчасті. Хочу вам запропонувати роботу розпилювача Agroplast (Польща) синього кольору. Це один із самих популярних розпилювачів, так як він йде в діапазоні вилив від ста до ста п'ятдесяти літрів. Поїхали. Мотор. Да, забув сказати. Так, оце він так працює. Тиск у нас зараз два і сім. Зараз ми його трошки додамо. О, троєчка. Навіть трохи більше, ніж тройка. Е, так, так, так. Оце. Зараз дивимося так, як він працює. Ой, чудовий. Просто чудовий. Заглядіння. Він робить це розпилювач на вісім метрів за секунду під вітер, робить крупну каплю, за що чого він і не зноситься. Отак він працює збоку. Просто чудово. Отак став. О, лайк поставили. Так, ну що, підписуйтесь на наш канал, дивіться наше наступне відео. Якщо є бажання придбати, дзвоніть, будемо консультувати.
І на Максим, і на Максим Борбика підписуйтесь.
Добре, на твій канал теж там дитячий. Кого цікавить. Так, ну що, всім пока.